Всі справи кидай.
Привіт усім!
Всі справи кидай.
Сьогодні ми будуємо годинники в MINECRAFT.
Всі справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай.
Let's play Minecraft.
Третє місце займає Андрій. У нього 13 балів. Годинник у нього простий, але доволі креативний.
Let's play Minecraft.
Естетика у Андрія, до речі, найкраща з усіх робіт.
Let's play Minecraft.
Годинник яскравий і радує оченята. Дуже красиво вийшло.
Всі справи кидай.
Гарна робота Андрію, але деталей малувато.
Let's play Mine, Let's play Mine, Let's play Minecraft.
Друге місце виборює Кузя. У нього 15 балів. Кузя у нас дуже креативний.
Let's play Minecraft.
Якщо Кузя будує годинник, то це ціла вежа з зозулею.
Let's play Minecraft.
Не кожен таке придумає, і деталізація чудова.
Всі справи кидай.
Кузя крутяк.
Let's play Mine, Let's play Mine, Let's play Minecraft.
А переможцем стає Льоша. Він набирає аж 16 балів. Це найфункціональніший годинник.
Послухай трек.
Він і будильник, і секундомір, і час побачити на ньому можна здалеку.
Танцюй під трек.
Наступного разу будуємо лампочку. Хочете позмагатися? Заглядайте до нас у Телеграм. ЗМАГАННЯ закінчено. Льоша переміг. До зустрічі, друзі!
Послухай, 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 танцюй під трек.